Банда Сушка – одне з найжорстокіших та аморальних кримінальних угрупувань України кінця 90-х і початку 2000-х. Її учасники не просто грабували і вбивали своїх жертв, вони їх катували. Когось праскою, когось молотком. Жінок, наприклад, гвалтували на очах у дітей, а дітей різали на очах у їхніх матерів. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, хто створив банду Сушка, про що йшлося у кримінальній справі, яка налічувала понад 140 томів, а також про те, чому учасники цього угрупування буквально сміялися на суді. Банда Сушка з'явилася у 1996 році і заснував її мешканець містечка Жовква, що на Львівщині, Степан Максимів. Чоловік працював м'ясником, постачав якісні і дорогі м'ясо та ковбасу заможним людям. Але якось він вирішив, що отримує замало грошей. Зрештою, завжди можна спробувати заробити більше, чи не так? Щоправда, Максимів обрав для цього, скажімо так, досить специфічний спосіб. Замість того, щоб відкрити фірмовий магазин або, наприклад, розширити лінійку товарів, він подався у кримінал. Чолов'яга сколотив цілу банду з 10 осіб. В неї входив, власне, він сам, а 9 інших були тамтешні жителі, які раніше також були пов'язані з криміналом. Разом з ними Максимів став планувати напади на заможних людей. Як пам'ятаєте, певна клієнтська база і коротка інформація про них вже була на руках у Максиміва, бо саме людям при грошах він постачав м'ясні продукти. Детальнішу інформацію про потенційних жертв він разом із поплічниками збирав близько 2 років. У цей же час вони складали плани нападів і закуповували все необхідне для самих нападів. Також у перші 2 роки існування банда відточувала навички. Вони скоювали невеликі напади, аби зрозуміти, як краще діяти в тих чи інших ситуаціях і залишитися непокараними. Зі старту у людей банди Сушка були лише тесаки і невеликі сокири. До речі, якщо ви уважно слухали і дивилися, то могли помітити, що угрупування називається «Банда Сушка», при тому, що його засновником є Степан Максимів. Про те, як так вийшло і чому назва відрізняється від ім'я і прізвища цього чолов'яги, ми поговоримо трохи пізніше. Але одразу скажу, що Сушко – це не його прізвисько чи щось таке подібне. Так от, зі старту були сокири і їхні невеликі версії. Але один напад багато чого змінив для банди. Першою великою рибою, скажімо так, яку спіймало угрупування, стала родина бізнесмена, що проживала у Жовкві. У них зловмисники викрали 210 тисяч гривень і 800 доларів. Нечувані кошти, як на кінець 90-х. Додатково бандити прихопили автомобіль Volkswagen, що належав сім'ї. Завдяки награбованому члени угрупування купили вогнепальну зброю І розширили лави новими учасниками. До речі, майбутнім стрільбам по людях передувала стрільба у гаражі, який переобладнали під тир. Там злодії тренувалися влучати у мішені. Як бачите, вони дійсно серйозно готувалися до справ і не збиралися закидати все після одного-двох вдалих грабунків. Грабувати вас я не збираюся, у нас все добровільно. Тому, якщо хочете підтримати вихід нових відео на цьому каналі, можете з власної волі закинути пару гривень на монобанку, є також посилання на спонсорку на ютубі. Усі лінки знайдете в описі під цим відео і далі вертаємося до основної теми, до банди Сушка. Всередині угрупування від початку була сувора дисципліна. Пити і вживати наркотики заборонялося. Якщо на цьому ловили, зокрема під час операцій, з банди просто виганяли. Взагалі, самі її учасники проходили ще той відбір. Наприклад, у лавах угрупування не було місця тим, хто особливо вирізнявся з натовпу, і тим, хто легко кидався в очі. Таких людей було б легко упізнати, якби справа дійшла до правоохоронних органів. Мене б, наприклад, до банди Сушка не взяли. А все чому? Все тому, що вимовляння мною літери «Р» явно не любов до котів, це не найсильніший мій бік. І умовно, якби я брала участь у якомусь розбійному нападі і там були би свідки, вони би потім легко могли мене упізнати, а це точно не в плюс збройному угрупуванню. Хоча банда Сушка одне з небагатьох злочинних угрупувань 90-х, в якому були жінки. До угрупування точно належали двоє панянок. Перша – це колишня вчителька української мови зі Львова Оксана Верещак, а друга – жителька Запоріжжя Лідія Гіпоть. Вони потрібні були банді насамперед для того, аби збирати інформацію про потенційних жертв. Обидві влаштовувалися до заможних родин працювати. Верещак – нянею, а Гіпоть – доглядальницею. Хоча згодом в медіа писали, що на цьому функції жінок не завершувалися. Вони також не гребували тим, щоб долучатися до знущань з жертв, зокрема з дітей. До речі, Верещак була також коханкою Сушка, так, того самого, на честь кого і названа ця банда. Тож як так вийшло, що банда носить ім'я якогось там Сушка, а не Максиміва? Все просто. Артур Сушко банально був її ватажком і долучався чи не до всіх нападів, а згаданий раніше м'ясник Максимів був засновником. Все як у серйозному бізнесі. Є той, хто компанію засновує, а є той, хто нею керує. Розподіл повноважень і все таке. До речі, Сушко, на відміну від багатьох кримінальників, до вступу у злочинне угрупування не був частиною кримінального світу в принципі. Але жити він звик по-багатому, скажімо так. У дитинстві Сушко і брат мали все завдяки тому, що матір займалася спекуляцією.
Хлопці отримували наймодніший одяг, найсмачнішу їжу, тож вже у дорослому віці Сушко не зміг позбутися бажання мати все і надалі. У спадок від батьків він отримав квартиру у Львові, навіть пробував себе у політиці, але вирішив, що цього замало. Взагалі якось недостатньо всі довкола його бояться. Тому, коли випала нагода, без особливих роздумів він долучився до лав новоствореного злочинного угрупування, де і обійняв позицію лідера. В банду, до речі, входили не лише львів'яни, а також мешканці інших областей, зокрема Рівненської, Тернопільської. Вони так само вчилися володіти зброєю і зникати з місця злочину непомітними, і це при тому, що бандюки вивозили награбоване цілими машинами. Ось що про діяльність банди свого часу писав журналіст Омар Узарашвілі.
Злочинці були непогано озброєні. В арсеналі банди були пістолети Беретта, ТТ, ПМ, наган, обрізи рушниць, кастети та ножі. На банду працювали розвідники з інших областей. Вони за певний відсоток від награбованого розшукували потенційних жертв. Здебільшого це були приватні підприємці та чиновники, що працювали на хлібних державних посадах, зокрема митники. Були серед жертв і родичі звичайних заробітчан. Вони потрапляли на олівець розвідників після отримання з-за кордону кількох тисяч євро.
До речі, ті ж журналісти припускали, що угрупування було тісно пов'язано з правоохоронними органами, і невідомо, хто саме встановив ці зв'язки, може і сам Сушко. Чому вони так вирішили? Бо все, що робили злочинці, було вкрай професійно. Вони знали, як діяти так, щоб на них не вийшли міліціонери. Наприклад, львівський журналіст Микола Савельєв прямо казав: у банди Сушка міг бути інструктор або серед діючих, або серед колишніх працівників міліції. Ви свої думки з приводу цього припущення обов'язково залишайте у коментарях. Крім неймовірного професіоналізму, хоча й у досить специфічній сфері, банда Сушка також вирізнялася неймовірною жорстокістю. Їм було недостатньо просто пограбувати людей, вони не вдовольнялися лише тим, що могли їх, наприклад, відключити для того, щоб спокійно пограбувати. Словесних образ їм також було замало. Ці люди вдавалися до справжніх тортур. Влітку 2003-го члени банди Сушка пограбували помешкання ректора Львівського університету ветеринарної медицини Романа Кравціва. Вдома на той момент перебували і сам Кравців, і його дружина. Зловмисники забрали близько 10 тисяч доларів і 2,5 тисячі гривень. Звісно, ми можемо довго дискутувати, звідки в ректора універу такі кошти, втім, відео не про це. Тим паче, у мене є окреме відео для спонсорів, яке може пояснити походження таких фінансів у представників цього навчального закладу. Спойлер, причина у слові, що починається на «Н».
Посилання на цей ролик я залишила під відео. Так от, для Кравціва візит бандитів завершився перебуванням у лікарняній палаті. Чоловіка сильно побили і порізали. Йому забезпечили струс мозку, зламали 4 ребра, залишили рвані рани на обличчі. А от дружину зловмисники закатували до смерті. Її зв'язали і кинули на диван, додатково накрили ковдрою. У підсумку жінка задихнулася, їй банально забракло повітря. Ось ще одна цитата з медіа про дії цих злочинців.
Вражає жорстокість бандитів. Вони могли, як це було в будинку одного митника, почати відрізати ножем пальці 13-річному хлопчику, щоб його батько, дивлячись на дитячі муки, зізнався, де ховає гроші. Або ж, як це було під час розбійного нападу на будинок підприємця з Рівного, на очах у дворічного хлопчика та його семирічної сестри гвалтувати матір дітей.
Чи інший кейс, більш лайтовий. Якось учасники угрупування вирішили купити собі новенькі спортивні костюми і завалилися з цією метою до одного з магазинів, який, власне, продавав такий тип одягу. Але їх туди не пустили. Продавчиня зіслалася на те, що в неї обідня перерва і, власне, закрила двері. Це дуже зачепило бандюків, бо як це так, їх, поважних людей, і не пустили в якусь крамницю. Тож вони вирішили помститися. Того ж дня зловмисники напали на продавчиню і охоронця, а ще винесли з магазину товару на 300 тисяч гривень. Зловмисники сподівалися, що після того власник магазину звільнить персонал, який їм не сподобався. Однак склалося трохи інакше. Власник банально закрив свій бізнес, бо нестача товару і грошей виявилась занадто великою для нього. Та чи співрозмірна ця трагедія з тими, що були пов'язані зі знущаннями саме фізичного плану? До речі, до дій насильницького сексуального характеру, якщо вірити мас-медіа, вдавалися не лише чоловіки з цього угрупування. Жінки, їхні спільниці, не пасли задніх. У Великих Грибовичах, що на Львівщині, саме жінка вчиняла розпусні дії відносно 4-річної дитини. Хоча забрати 61 тисячу гривень з будинку точно можна було б і без цього. І це мерзенне бажання до знущань залишалося з учасниками угрупування і далі, навіть після виходу з банди. Трошки забіжу наперед, але тут вкрай доцільно проілюструвати, про що я кажу. Вже після розвалу банди Сушка один з її учасників, який відсидів між іншим, знову взявся за старе. Разом з поплічниками він вирішив пограбувати пенсіонерку. І хоча очевидно, що бабуся не змогла би протистояти трьом здоровим нападникам, над нею почали знущатися. У Нацполіції тоді встановили наступне.
Троє нападників посеред ночі увірвалися до помешкання 61-річної пенсіонерки та відібрали у потерпілої всі її заощадження. Жінка була у спальні, коли нападники увірвалися і зв'язали їй руки та ноги, накрили обличчя тканиною та стали вимагати гроші.
погрожуючи обпікати тіло розжареною праскою.
На щастя, тоді зловмисників заарештували. Власне, як і заарештували членів банди Сушка. Щоправда, лише через 5 років після початку їхньої активної діяльності. Ми ж пам'ятаємо, що заснувалися вони у 96-му. Але по-справжньому грабували вони, знущалися зі своїх жертв і вбивали з 98 по 2003 роки. На ватажка банди, власне, самого Сушка, правоохоронці вийшли у вересні 2003-го. У вівторок ввечері, 16 числа, його помітили разом зі співмешканкою і співучасницею злочинів Оксаною. Вони разом були на території шкільного подвір'я у Личаківському районі Львова. Міліція тоді вже не перший день намагалася вийти на його слід. Помітивши чоловіка, напрочуд схожого на того, хто їм потрібен, правоохоронці зупинили його і попросили показати документи. Та замість паспорта Сушко дістав пістолет і став відстрілюватися. Того вечора злочинець вбив двох співробітників спецпідрозділу «Сокіл» – підполковника Андрія Орєхова та старшину Богдана Міська. Йому вдалося втекти з місця злочину, але тут не обійшлося без карми і певної іронії. Річ у тім, що коли Сушко тікав, то був вимушений перелазити через різні перешкоди. Однією з таких перешкод виявилася огорожа шкільного двору, де його побачили. Так от, коли він перелазив через цю огорожу, то зачепив пахову зону і поранив її. З травмою зловмисник звернувся до лікаря, щоправда, вже на Тернопільщині, і навіть отримав там належне лікування, лежав у палаті. У цей час його шукала чи не вся міліція України, але якось пропустила саме ту місцину, де перебував бандит. Ну, з ким не буває, правда? Затримати Сушка вдалося на третій місяць пошуків у грудні 2003-го. Кайданки на нього одягли, коли той прийшов погостювати до батьків. За його сім'єю на той момент вже встановили спостереження, що досить логічно, тому я в принципі не розумію, як злочинець з таким досвідом і навичками так тупо проколовся. Тим не менш, за місяць у січні під варту взяли і засновника банди Степана Максиміва на прізвисько М'ясник. Опісля обидва бандити почали здавати своїх поплічників. Вже за кілька місяців правоохоронці затримали 20 учасників злочинного угрупування і нарешті зловмисники перестали тероризувати людей. Почалося слідство. Прокуратури в угрупування входило понад 30 учасників, але спіймати вдалося не всіх. Потерпілими у справі проходили близько сотні заможних родин. Злочинцям інкримінували пограбування, розбійні напади, шантаж і вбивства. Кримінальна справа налічувала понад 140 томів. Судовий процес вирішили зробити закритим і навіть організували посилену охорону усім його учасникам. Причина нібито полягала в тому, що Сушко виявився занадто балакучим, дуже активно здавав колишніх колег по цеху. Тож чимало з цих колишніх колег, які ще були на волі, або ж колеги колег, які опинилися на лаві підсудних, прагнули вкоротити йому віку. Журналіст Омар Узарашвілі свого часу досить яскраво описав день, коли завершився суд над членами цієї банди.
Вранці вулиці навколо апеляційного суду оточили озброєні автоматами бійці спецзагону міліції «Беркут», які перекрили рух автомобілям та пішоходам.
Воронки, що їхали з СІЗО, підганяли під самі двері суду. Конвой за лічені секунди буквально закидав у приміщення бандитів, на головах яких знову ж через заходи безпеки були мішки. Журналістів, родичів звинувачених та інших учасників процесу до судової зали впускали лише після ретельного огляду із застосуванням металошукачів.
Це було 17 жовтня 2012-го. Так, вам не здалося, саме 2012-го. До 2007-го тривало розслідування, а далі почалося слухання справи у суді. За цей час опитали 138 постраждалих і 600 свідків з різних куточків країни. У підсумку ватажок банди Сушко отримав довічне. Учасниць банди Оксану і Лідію засудили до 14 і 11 років відповідно. Інші поплічники отримали від 10 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд також постановив, що засуджені мають сплатити моральну і матеріальну компенсації потерпілим. Розмір, залежно від випадку, коливався від 5 до 150 тисяч гривень. Вирок суддя зачитував 2 тижні, настільки величезною була ця справа. Та, що цікаво, поки суддя зачитував вирок, обвинувачені читали книги, розглядали журнали, спілкувалися між собою і жартували. Звідки таке ставлення у тих, хто отримав покарання у вигляді щонайменше 10 років ув'язнення? Річ у тім, що цей термін їм рахували з першого дня затримання. Тож на момент оголошення вироку більшу частину своїх строків зловмисники вже відсиділи. При цьому судді зазначили, що під час розслідування діянь банди правоохоронці припустилися низки помилок, і подекуди їхня робота була банально неефективною. Через це не вдалося довести, що саме банда Сушка вчинила ще з півсотні розбійних нападів та 10 вбивств. Подальша доля цих справ, як зазначено у судовій ухвалі, невідома. Ось така історія, котусики. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про банду Сушка загалом, а також про те, наскільки ретельно вони готувалися до своїх справ. Не забувайте, що підтримати розвиток каналу можна гривнею, всі лінки знайдете в описі під цим відео. А ще не забувайте про те, що на каналі вже достатньо іншого контенту, який ви можете подивитися просто зараз. Один з відосів, на який я раджу звернути увагу, вже перед вами. Тицяйте на картку, ви побачите там історію про кримінального авторитета зі столиці на прізвисько Рибка. Побачимося!